Індійці випхали саків за Гіндукуш, вони такі зітхнули, випхали їх і зробили пророцтво. Саки стануть володарями світу. А не треба бути вангою, щоб це зрозуміти, подивись доктрину. В доктрині записано: ми небесні воїни, ми на землю спустилися для звільнення людей від рабства земного життя, від звільнення від оцього кола перероджень сансари. Ми глобалізуємо землю, проведемо цивілізаційний прогрес і підемо до неба сварги синьої, вознесемося на небо, знову станемо космічною цивілізацією, як ми й були. Завдяки такій доктрині вони зобов'язані були стати царями світу. І хто прилучався до цієї доктрини, до цього способу життя, а для того, щоб стати володарями світу, треба мати найкращу зброю. Вони вправлялися постійно. Чому слов'яни серед венедів був рід, розбишак, воїнів, захисників, нападників.